Кожна друга безробітна людина звертається до міського центру зайнятості, стверджує директор. Цього року незайнятому населенню запропонували на 130 робочих місць більше, ніж минулоріч.
У нас 400, зараз 36 вакансій оперативних, да, то з них 300 майже вакансій – це за робітничими професіями. Але є вже, як будемо говорити, і навіть на державну службу появляється, як статистика подає, пенсійний фонд. Тобто фактично все рівно ринок праці розвивається.
Нерідко через сором'язливість безробітні не стають на облік до центру зайнятості, розповідає Сергій Олексіюк. Відтак дізнатися про вакансії доволі складно. Один із шляхів вирішення – подібні ярмарки. Віднедавна на них представлені і Збройні сили України. Нині вони готові працевлаштувати майже 1000 осіб, як чоловіків, так і жінок. Головна вимога – бажання. За це ви отримаєте від 1 до 1500 гривень.
За прошлий рік у нас було працевлаштовано 109 чоловік. На даний період, ну, тобто на сьогоднішнє число, ми вже працевлаштували 119 чоловік.
Своєрідна муштра не лише в армії, стверджують підприємці. В одній з найрозгалуженіших торгових мереж міста так само високі вимоги. Головне – вік від 18 до 45 років, порядність, комунікабельність та бажання кар'єрного росту.
Наші вакансії, вони більш складні, тому що вимоги у нас до себе, до наших працівників дуже високі, адже конкуренція вимагає від нас кожен день покращувати свою майстерність і бути кращими. Тому я можу сміло сказати, що у нас високі вимоги.
Економічна ситуація в Україні змушує населення активізуватися. Зокрема, маючи освіту, досвід роботи і бажання працювати, отримати омріяну посаду не так уже й легко. Підприємства скорочуються, закриваються, а їх працівники автоматично стають безробітними. За словами директора Ужгородського міського центру зайнятості, нині на обліку перебуває 800 осіб. Вони отримують матеріальну допомогу по безробіттю.
Допомогу отримують, якщо брати, то ми знаємо, що незастраховані особи, мінімальна допомога – це 430 гривень, мінімальна допомога для застрахованих осіб – це 600 гривень, а максимальна вона залежить від середньомісячної в галузях економіки області за прошлий місяць. І зараз вона складає 1964 гривні 96 копійок.
У центрі зайнятості переконані, активні підприємства не дадуть безробітному населенню дарма витрачати час. Хто вміє пристосовуватися, завжди знайде роботу.